Здоров, народ! Вирішив я замахнутися на значну тему, на яку побудили мене останні події. Тому у відео, можливо, буде трохи води від недостатності досвіду. Інфу збирав по всіх відкритих сайтах через Google. Коротше, принцип такий самий, як у відосі про складність в іграх. Раджу глянути. Наче вийшло непогано. Гадаю, багато хто, кому є принаймні двадцять п'ять тридцять років, ще пам'ятає перші ігрові консолі, які були в ходу на ринку колишнього ес ен ге. Sega Mega Drive, Dendy Junior два, до речі, була у мене та мого шкільного кента, а вже пізніше з'явилися ігрові консолі п'ятого покоління, тридцятидвох шістдесятичотирьох бітові. У цей час на ринку домінували три системи – Sega Saturn, Sony PlayStation і Nintendo шістдесят чотири. Тоді ігрова консоль була реальною альтернативою персональному комп'ютеру. Якщо у дев'яності більшість виробників пропонували готові ігрові П К, то вже за десять років почався масовий випуск заліза для самостійної модифікації комп'ютерів. Це дозволяє нам легко порівняти ціни на комплектуючі для П К за окремими позиціями у каталогах магазинів. Топовим процесором у споживчій категорії на той час був Intel Pentium чотири двадцять чотири двадцять E з тактовою частотою два і чотири гігагерци та п'ятсот дванадцять кілобайтів кешу. Головний чіп комп'ютера коштував чотириста сім доларів у дві тисячі другому році. Це десь шістсот тридцять — шістсот п'ятдесят доларів з урахуванням інфляції у наш час. Для прикладу, це була ціна висококласних Ц П У для ентузіастів, наприклад, Intel Core ай дев'ять дванадцять дев'ятсот або ей ем ді Ryzen дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс. Споживчі флагмани Core ай сім і Ryzen сім коштують набагато дешевше, близько триста п'ятдесят — чотириста доларів. Планка ж оперативної пам'яті на п'ятсот дванадцять мегабайт ді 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 ар один коштувала б вам сто тридцять п'ять доларів, ну двісті п'ять — двісті десять зараз. Через двадцять років ті ж таки Kingston Fury Beast тридцять два гігабайти ді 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 ар чотири і G-Skill шістнадцять гігабайтів ді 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 ар п'ять коштують сто п'ятдесят — сто вісімдесят доларів. При цьому ви отримуєте стильну планку з металевими радіаторами та, ну, для когось, можливо, важливим ар джі бі підсвічуванням замість голої плати зразка дві тисячі другого року. А тепер найцікавіше. Серед цін на залізо для П К у двохтисячних роках вдалося знайти відеокарту Asus ві вісімдесят чотири шістдесят GeForce чотири Ti шість тисяч шістсот із ста двадцяти восьми мегабайтами пам'яті.
Коштувала вона чотириста доларів або шістсот двадцять — шістсот п'ятдесят у сьогоднішніх цінах. Тобто за ціну одного тільки процесору або відеокарти можна було б купити ту ж таки першу Соньку і вагон ігор в придачу. Монітор би у вас вже би був, адже батя сто відсотків вже залипав у телевізор. Проте зараз ситуація кардинально змінилася, адже геймери лютують. Анонс революційної PlayStation п'ять Pro втопили у дизлайках, а в коментарі під постами Sony на офіційних сторінках в X, Facebook і основному обговоренні на Reddit критика стосувалася наступних трьох аспектів. Перший і головний – це вартість. Користувачі вважають, що сімсот-вісімсот євро – це занадто висока ціна для консолі. Бля, воно й не дивно, особливо в нашій країні, де середня зарплата складає по факту половину її вартості. Другим чинником, на думку коментаторів, являється відсутність нових ігор саме для пі ес п'ять Pro. На презентації приставки показували лише проекти, які вийшли раніше, а деякі з них з'явилися ще в епоху PlayStation чотири. Особливої різниці в графіці між звичайною пі ес п'ять і її Pro-версією, яка б виправдала цінник у вісімсот євро, теж не помітили. Проте консоль типу отримала розігнаний процесор, крутішу графіку з поліпшеним рейтрейсингом і швидшу пам'ять, внаслідок чого потужність зросла на сорок п'ять відсотків. Третя причина народного бунту – відсутність зовнішнього дисководу в комплекті. Тут, бачте, Sony пропонує придбати його окремо, як і підставку для вертикального положення. Цей, перевірте шию директора Sony, можливо, її вкусив грошовий вампір Apple, бо таким чином цінник уже наближається до тисячі євро. До таких цін консольні геймери не звикли. Ролик у YouTube з презентацією нової найпотужнішої консолі в історії зібрав понад сто шістдесят п'ять тисяч дизлайків при п'ятдесяти чотирьох тисячах лайків. Не дуже допомогло і те, що Sony підтвердила, що від сорока до п'ятдесяти ігор будуть оптимізовані для нової консолі на момент запуску сьомого листопада. Ремастер The Last of Us Part два, Spider-Man два та інші тайтли матимуть позначку пі ес п'ять Pro Enhanced, яка буде акцентувати на таких поліпшеннях, як підвищена роздільна здатність і частота кадрів. Постає питання, на що сподівається Sony зі своєю пі ес п'ять Pro. Це вже друге покоління консолей з випуском Pro моделі в середині циклу, І хоча пі ес чотири Pro, схоже, була в цілому добре прийнята в дві тисячі шістнадцятому році, давайте не забувати, що вона була запущена за початковою ціною четвертої плойки в чотириста доларів, поряд з більш дешевою Slim-версією. Ситуація на ринку зараз виглядає зовсім інакше, а враховуючи, що Slim пі ес п'ять не пропонує зниження ціни, ну крім випадкових ігор у комплекті, а пі ес п'ять Pro поставляється зі солідною ціною, то орієнтовним ринком збуту являються, здається, тільки люди з сонібойством головного мозку, які можуть просто купити її практично за будь-яку ціну. Ну, це ті люди, які нам брендові шмотки в секонди закидують. Але, напевно, є й інші люди, які шукають щось, що вони можуть просто включити та грати, без витрачання часу на встановлення драйверів чи гемору із конфігураціями та витратами для ігрового П К. Для цих людей пі ес п'ять Pro видається чудовим варіантом, навіть якщо вартість може змусити їх спочатку розгубитися. Хоча от з цією інформацією, яку я надибав на теренах павутини, я б дуже сильно посперечався. Якби давайте розбиратися. Ціна вісімсот доларів або навіть тисяча за фул комплект. Хтось, можливо, і примудриться за ці бабки зібрати повноцінний ігровий П К. Ну, в чому особисто я трошки сумніваюсь. Ну хіба що минулого покоління. Адже мої знайомі за половину цієї суми зібрали чисто офісний комп для бухгалтера на невелике підприємство. Ну так, на хвилинку. А ще для Соньки треба телевізор, причому не хуйовий, хоча б чотири ка шістдесят еф пі ес, або такий же монітор. Найдешевший і найбільш прийнятний із заявленими Т Т Х коштує майже як нова Сонька. Про, певна річ, що вже піднімає ціну майже в два рази. А це я мовчу про ігри, які на соснолях з якогось в'ялого коштують більше, ніж на П К, навіть не являючись ексклюзивами. Коли у мене було вісімсот баксів, щоправда в гривневому еквіваленті, я збирав капітал далі, щоб взяти собі оцей ігровий ноут. Погодьтесь, П К в нинішніх реаліях буде набагато функціональніший, ніж сосноль. Та й ігри там будуть дешевше, краще оптимізованіші та гарніші. Що стосується нового покоління, то реліз PlayStation шість очікується не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Водночас, якщо вірити чуткам, Microsoft випустить нове покоління Xbox на рік-два раніше за Sony, щоб повторити успіх Xbox триста шістдесят, тобто вже у дві тисячі двадцять шостому році. Якщо тоді ще й завезуть якийсь новий ігровий рушій, а коробка напряже одне місце та почне рухатися в бік якісних ексклюзивів, прям як Sony, яка ними й славилася, і які, до слова, <clears throat> Були <laughs> однією з причин її купівлі. Однак, як ми вже всі знаємо, ексклюзиви Sony більше не ексклюзивні та повним ходом виходять і на П К. А сама Sony розповіла, чому вирішила випускати ексклюзиви PlayStation на П К. На честь виходу God of War на П К видання Game Informer поспілкувалося з творчим директором Santa Monica Studio Корі Барлогом і старшим менеджером технічного виробництва в компанії Меттом Девалдом. Розробники розповіли, чому Sony все-таки зважилася випускати свої ігри на П К. В коментарі Корі Барлога щодо виходу ексклюзивів PlayStation на П К сказано: «Я думаю, що це був колектив студій по всьому світу, який сказав, що це дійсно хороша ідея. Ми повинні це розглянути. В результаті, я думаю, настав переломний момент, коли ми надіслали стільки повідомлень у ящик пропозицій, що Sony сказали: ми втомилися слухати все це, гаразд, ми зробимо це. Хоч це і тривалий процес. Ми все ще з'ясовуємо на рівні компаній та окремих студій, як це реалізовувати і якою буде загальна стратегія. Іншими словами, ідею випустити ексклюзиви PlayStation на П К подали внутрішні команди Sony. І Корі Барлог не бреше, адже він давно говорив, що хоче побачити God of War на персональних комп'ютерах. А от щодо потенційного релізу нової частини серії на П К, творчий директор не дав точної відповіді, ну, на той момент, певна річ. Він лише сказав: поняття не маю. Рішення про випуск кожної гри приймається окремо, і Sony все ще шукає правильний підхід у цьому напрямку. Тепер давайте трошки тепнемося в часі та побачимо, як Sony кидала кістку ПК-боярам, ой, вибачте, геймерам. У рамках заходу State of Play компанія Sony зробила сюрприз для комп'ютерних гравців. Офіційно оголошено про вихід ремастера гри Spider-Man для П К. Це один із найуспішніших ексклюзивів Sony, а ремастер став першою грою з трасуванням на PlayStation п'ять. До складу Marvel's Spider-Man Remaster увійшли доповнення The City That Never Sleeps з історією про жінку-кішку та додаткові випробування. Гра вийшла дванадцятого серпня. А от ПК-порт Marvel's Spider-Man два раніше згадувався в документах Insomniac Games, і нещодавно стало відомо ймовірне вікно релізу Marvel's Spider-Man два на П К. Якщо нічого не зміниться, супергеройський екшен вийде на комп'ютерах у дві тисячі двадцять п'ятому фінансовому році, тобто в період з квітня двадцять четвертого до березня двадцять п'ятого.
Згідно з документами з витоку, на розробку П К-версії Marvel's Spider-Man два Sony виділила чотири і шість мільйона доларів, що вдвічі більше в порівнянні з ремастером оригінальної гри. Це буде найдорожчий порт Insomniac Games. Можна припустити, що комп'ютерних гравців чекає повне видання Spider-Man два, куди увійдуть усі D L C, що вийшли. Вже підтверджено, що на початку двадцять четвертого року гра отримає оновлення з новою грою плюс, а всього розробники планують чотири доповнення, та всі вони будуть безкоштовними. Крім Spider-Man два, найближчого року на комп'ютери перенесуть The Last of Us Part два, God of War Ragnarok, який вийшов от буквально на днях. Проте працює, напевно, найгірше з усіх, десь після прологу у землях гномів. Ну от мені довелося налаштування з високих скидати на середні, щоб було за стабільні шістдесят кадрів. Horizon Forbidden West, який вийшов вже також, а точніше двадцять першого березня. Його особисто я не тестив, бо інтересу ця гра, ну, у мене не викликає. Та інші популярні Sony ексклюзиви. Також видавець обговорює можливість перенесення на П К ранніх своїх ексклюзивів, наприклад, Infamous Second Son. Однак це не всі згадки про П К-версії ігор Insomniac Games. Згідно з документами, розробка П К-версії Marvel's Spider-Man три почнеться в дві тисячі двадцять шостому фінансовому році, а ігри про Росомаху в дві тисячі двадцять сьомому. При початковому релізі на пі ес п'ять восени двадцять шостого року. Не обійшла Sony стороною церемонію нагородження The Game Awards. Компанія тоді не тільки представила доповнення до Horizon Forbidden West, але і оголосила про запуск на персональних комп'ютерах ще двох ексклюзивів PlayStation. Йшлося про Returnal, яку викотили п'ятнадцятого лютого, і The Last of Us Part один, яка вийшла двадцять восьмого березня. Про реліз останньої на П К стало відомо відразу після анонсу раніше в двадцять третьому році, але пізніше оголосили точну дату. А ось запуск Returnal офіційно підтвердили тільки на T G A в дві тисячі двадцять другому. Правда, до заходу файли гри неодноразово помічали в Steam. Та й інсайдери стверджували, що проект все ж загляне на персональні комп'ютери. Проте далеко не всі творіння Sony виправдовують їх сподівання. Ось, наприклад, збірка Uncharted Legacy of Thieves Collection з оновленням A Thief's та Lost Legacy стартувала сильно гірше попередніх ігор і наразі лишається найслабшим релізом Sony у дві тисячі двадцять другому році. Переходячи до конкретних цифр, збірка Uncharted вийшла на П К дев'ятнадцятого жовтня. Це був вже п'ятий реліз Sony для П К.
Водночас пікова кількість гравців у Steam не піднялася вище одинадцяти тисяч. І це найгірший показник серед ексклюзивів PlayStation на П К. Провальний запуск Uncharted чотири, яка вперше вийшла на PlayStation чотири у дві тисячі шістнадцятому році, особливо різко контрастує на тлі попереднього вдалого релізу Marvel's Spider-Man. Ексклюзив PlayStation дві тисячі вісімнадцятого року показав другий кращий результат на П К після God of War з піковим онлайном у сімдесят три тисячі плюс гравців. Щодо причин невдачі Uncharted чотири можна припустити, що ну, Sony вибрала не найкращий час. На жовтень припало кілька гучних трипл ей релізів, зокрема Gotham Knights та Modern Warfare два. Також не можна повністю відкидати версію, що без оригінальної трилогії Naughty Dog вважає, що перші три Uncharted візуально застаріли, щоб випускати їх на П К. Четверта частина виявилася банально нецікавою гравцям. Режисерська ж версія Ghost of Tsushima вийшла шістнадцятого травня. Розробкою П К-версії займалася нідерландська студія Nixxes Software, яку Sony купила у двадцять першому році. Геймерам надали необмежену частоту кадрів, гнучкі налаштування якості графіки, підтримку надшироких моніторів, технології масштабування ей ем ді еф ес ар три, Intel X S та Nvidia ді ел ес ес три. У грі також реалізовані Nvidia Reflex та ді ел ей, поряд із підтримкою контролера DualSense. Проте навіть невдачі деяких проєктів на П К не впливають на вихід наступних портів, адже Sony, схоже, збирається скоротити розрив між запуском своїх ексклюзивів для PlayStation та портів для П К, <laughs> через що ті формально ну, перестають бути ексклюзивами. Президент компанії Хірокі Тотокі прагне, щоб PlayStation, зацитую, агресивно працювала над покращенням наших показників прибутку. Причому мультиплатформові ігри відіграватимуть значну роль. Під час дзвінка з інвесторами він уточнив, що під мультиплатформністю він має на увазі PlayStation та П К, а не Xbox чи Switch. Коли його запитали про те, що прибуток Sony не встигає за зростанням валового доходу, він повідомив, що апаратне забезпечення та ігри від перших осіб є двома сферами, на яких компанія зосереджує свою увагу. Він зазначив, що скорочення витрат на апаратне забезпечення в цьому циклі виробництва консолей складно досягти. Передає Engadget. Я особисто вважаю, що існують можливості для покращення маржі, тому я хотів би агресивно працювати над покращенням наших показників маржі. Тоторокі натякнув, що один із способів цього досягти – заробляти більше грошей на своїх часто визнаних критиками та комерційно успішних іграх PlayStation Studios, як от Marvel's Spider-Man два і God of War Ragnarok. Гру можна розвивати за допомогою мультиплатформності, І це може допомогти поліпшити операційний прибуток. Тому це ще один напрямок, над яким ми хочемо активно працювати. Це суттєва зміна у порівнянні з думками керівника PlayStation Studios Германа Хюльста у дві тисячі двадцять другому році. Тоді він сказав, що ПК-геймерам доведеться почекати щонайменше рік, перш ніж вони побачать на своїх комп'ютерах ігри від студій PlayStation, за вирахуванням ігор для онлайн-сервісів. Між виходом на консолях та ПК God of War дві тисячі вісімнадцятого року та першої Людини-павука пройшло близько чотирьох років. Щодо спін-оффу про Майлза Моралеса, розрив склав близько двох років. І з Тодорокі не посперечаєшся. Як приклад, Sony випустила Helldivers два на пі ес п'ять і Windows одночасно, після чого гра встановила найвищий показник одночасної кількості гравців у Steam для PlayStation Studios, обійшовши God of War, The Last of Us Part один та Horizon Zero Dawn. Helldivers два розроблена студією Arrowhead Games у співпраці з видавництвом Sony Interactive Entertainment. Helldivers встановила новий рекорд серед ігор PlayStation Studios на Windows. Це були сто п'ятдесят тисяч одночасних гравців у Steam. В подальшому Helldivers подолала цей рубіж, чого не досягла жодна попередня гра PlayStation на ПК. Цей результат більш ніж у два рази перевищує попередній рекорд числа одночасних користувачів для однієї гри PlayStation Studios на ПК. Ну, трохи більше двох років тому в God of War було зареєстровано понад сімдесят три тисячі одночасних гравців. Так що закономірно, що ще більше ексклюзивів PlayStation вийде на ПК, адже Sony дуже задоволена продажами портів ігор своїх внутрішніх студій. Тож у майбутньому можна очікувати ще більше ексклюзивів, і компанія прямо підтвердила це у недавньому фінансовому звіті за минулий квартал, який ознаменував кілька важливих рекордів для PlayStation, як от абсолютний рекорд постачань пі ес п'ять серед усіх консолей за всю історію. Не секрет, що ігри PlayStation зараз купують не так охоче, як раніше. Власне, що й зіграло не останню роль у зміні стратегії Sony в частині щодо випуску ексклюзивів PlayStation на ПК. І поки що японці не планують звертати з цього шляху. До речі, раніше глава PlayStation Studios Герман Хюльст казав, що ексклюзиви PlayStation з'являтимуться на ПК щонайменше через рік після релізу. Причина такої великої прихильності ігрового напрямку PlayStation до ПК геймерів до банальності прості. Вони приносять Sony непогані гроші. Тож було б дивно, якби в теперішніх умовах компанія мала іншу стратегію без врахування інтересів гравців, які грають на ПК, а не на консолях. Sony не виокремлює конкретні продажі портів ігор PlayStation Studios на ПК, Та й частка преференційних пристроїв, включно з контролерами пі ес ві ар два, нам невідома. Та навіть найскромніші оцінки вказують, що цим приголомшливим результатом Sony завдячує значною мірою саме випуску ігор PlayStation на П К. А ще можна пригадати, як глава PlayStation Джим Райан розповідав, що за підсумками дві тисячі двадцять другого фінансового року Sony розраховувала отримати триста мільйонів доларів з продажів ігор на П К. Хоч той таки реліз The Last of Us Part один для П К пройшов не дуже вдало, Naughty Dog продовжувала в пришвидшеному режимі лагодити порт. Загалом же у Sony тоді видався досить продуктивний рік. Крім вже згаданої Тлоу Part один, на П К вийшло ще кілька гучних портів PlayStation, включно з Sackboy A Big Adventure, Marvel's Spider-Man Remastered дві тисячі вісімнадцятого року та продовження Spider-Man Miles Morales двадцятого року, а також збірка Uncharted Legacy of Thieves Collection. Це був теж досить ефектний прикол. Якщо що, God of War вийшла на П К у січні дві тисячі двадцять другого року, тож припадає вже на дві тисячі двадцять перший фінансовий рік. У Sony фінансовий рік починається з першого квітня та триває до тридцять першого березня, що пояснює стрибки доходів у третьому святковому кварталі з першого жовтня по тридцять перше грудня, який іноді називають золотим. Водночас цікавішою є тенденція зростання доходів у четвертому кварталі, яка спостерігається впродовж останніх кількох років. Схоже, що God of War тоді значно вплинула на збільшення доходів. Підсумовуючи цей сегмент, продажі ігор на П К хоч і становлять відносно невеликий шматок від загальних прибутків Sony, для порівняння у дві тисячі двадцять другому році продажі PlayStation чотири та п'ять перевищили один і один і два трильйонів вон. Єн, блять, які вони. Це становить вісім і два мільярда доларів. Тоді як продажі софту перевищили один і сім трильйонів єн. Це дванадцять і шість мільярдів доларів. Але суть в іншому, ігровий підрозділ Sony дуже добре працює, зокрема, й за межами сегмента PlayStation. І це добре для компанії з огляду на тенденцію зниження продажів ігор PlayStation Studios на власній платформі, адже Sony очікують подальшого погіршення показників. Проте давайте вже трохи прикрутимо кран та розберемося в суті. Після цієї простині цифр, фактів і так далі і тому подібне, враховуючи тенденції ринку, я можу констатувати, що ігрова консоль в сучасному світі більше не є конкурентно спроможною в порівнянні з тим ж таки П К.
І більше не потрібна, особливо рядовому гравцю. Так, нашій касті ігрових блогерів нікуди не дітися. Доведеться рано чи пізно брати якусь сосноль. Особливо враховуючи просто такий тотальний фап на ексклюзивні футажі, новини, пуки розробників в останній час. Так, так, я не забуду закинути зайвий шмат лайна на ігрові новини. Але звичайний геймер не має бачити для себе доцільним грати в типу соснольні ексклюзиви раніше за всіх на рік чи два. Це вже якийсь фетиш відвертих сонібоїв. Та й давайте не забувати за, м'яко кажучи, більш широкий функціонал і потужність П К. Якби в нинішніх реаліях достатньо буде купити по геймпаду від Xbox і від Sony, ну для П К. Останній буде корисний у портованих іграх Sony, адже там будуть працювати всі фішки DualSense, такі як адаптивні курки та генератор тактильних відчуттів. Все-таки неможливо ігнорувати той факт, що геймпад у Sony в плані занурення тебе у ігровий процес, ну, вийшов просто шикарний. А боксовий, ну тут е, причина одна. Всі ігри на П К, де управління робилося саме під геймпад, відмаркеровані конкретно під геймпад Xbox. Щоб це змінити, треба вже юзати якісь утиліти або моди. Максимум, чим ще може зацікавити звичайного гравця консолька від Sony, ну, наприклад. Однак все рівно це має бути ігроман екстра класу, адже це єдине, що залишається в Sony P S V R, другої на даний момент ітерації. Хоча, враховуючи, що зараз вторинний ринок ними просто переповнений, ну, сумнівно. Плюсом до цього ігри, яких по факту мізерна кількість, не кажучи вже про якісь там ексклюзиви для P S V R. Якби мені бабки тиснули кишеню, я би взяв би ві ар-ку тільки під Metro Awakening. Більше достойних варіантів я там не бачу. Однак, що я все про Sony та про Sony, давайте пару слів і про бокс. Чесно, я не знайшов об'єктивних причин її купляти, окрім солідного геймпасу, куди вже починають завозити їх внутрішні релізи сходу. Колда, Сталкач, скоріш за все будуть й інші. Питання, правда, в заробітках розробників. Є там ще щось по типу запуск декількох ігор одночасно, але більше ні. Навіть немає якоїсь статті при онлайн-магазі по типу десять причин, чому варто купляти Xbox. А от стаття чого не варто, <laughs> уявіть собі, є. Там було, ну, шість причин. Перша – відсутність консольних ексклюзивів. Як тейк херня, бо тепер їх немає і у Sony. Друге, власне сховище, що розширюється. Ну, тут погоджуюсь. Купляти спешал карту пам'яті від Xbox без можливості поставити звичайне ем два, як у плойці, Це паскудно, так ще й ціна, йоб твою мать. Третя, консоль не підтримує ві ар. Так, от тут те, про що я й казав. Сонька зараз буде максимум як консоль для ві ар. Якщо не буде крутішого ві ар для П К і свої ві ар-ексклюзиви вони будуть тримати для консолі. Четверте, на інших консолях є кращі ігри. Ну, це, напевно, було про колишні екзи Sony. П'яте, потужність Xbox Series S недостатня. Ну, за великим рахунком так, особливо порівнюючи з пі ес п'ять чи пі ес п'ять Pro. Шосте, контролеру не вистачає інновацій. Ну, загалом так. В тактильному плані відгуку тут значно менше, просто вже стандартна вібрація. Але для покриття дев'яносто відсотків задач його вистачає, кажу як його користувач. Чесно, я вже хезе, що в цей відос впихнути, та й горлянка вже сідає. І до виходу ексклюзивів Sony на П К, будучи в якості рядового геймера, я криво дивився на приставку, в порівнянні з П К, певна річ. А зараз просто розумію, що вони кінцево злилися в моїх очах. Ах, хоча, враховуючи специфіку каналу, брати рано чи пізно прийдеться. Проте з такими цінами <laughs> більше за все, що не скоро. З неба вона мені точно не прилетить, це вже мрія ідіота отримати щось просто так. Та й по суті все. Збирайте бабки на системник, чуваки. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.